Привіт! Сьогодні думав з вами подивитись коробку гри Brass: Birmingham. Це гра, яку я купив нещодавно. Побачив знижки, згадав за цю гру. Це видавництво Lord of Boards. Чому раніше не брав? Бо зараз забагато ігор є в колекції, в які я не граю. І останній час я щось докупляв ще, ще, і <laughs> прийшов час цієї гри. Що мені сподобалось в цій грі, коли я грав, це найбільше мені сподобалось стилістичне оформлення. Мені прям воно імпонує і сподобалось, як це все зображено, стилістика, лор цієї гри, і це чим вона мене підкупила, чому я хочу її мати в колекції. Гра в нас нова, я вже зняв плівку з самої коробки, але загалом компоненти я ще не розбирав. Можемо побачити, що нас зустрічають монетки, вони видавлюються. Спробуємо видавити якісь, видавилось без проблем. Люблю, коли не потрібно якось дорізати, знаєте, трохи щось з ними робити, що не викликають питань ці компоненти. І це радує, бо, бо коли щось треба дороблювати, мені не дуже подобається. Тут все якісно, питань не викликає. Це такі монетки виглядають у нас наступним чином. Також у нас є кубики. В мене є теорія, що ті ігри, в яких є такі кубики, вони класні. <laughs> Це більше шутка, але недавно грав в Арк Нову, там теж є такі кубики, згадував Дюну до цього, і загалом склалось враження, що це такий компонент, який показує, що це може бути різними елементами, і, можливо, можливо, так воно і є, але скажіть, як вам це. Також є в нас інший колір. Я так розумію, це одне вугілля, інше якийсь інший ресурс, можливо, деревина. Вибачаюсь, не пам'ятаю вже, які є компоненти, зараз подивимося з вами. А це такі дерев'яні бочонки. Давайте подивимось на них. Якщо кубики це більш такий дефолтний елемент, то це бочки для пива, яке ми будемо вироблювати, і виглядають вони доволі нормально. Також у нас є карти, підсказки. Давайте спробуємо це відкрити. Я от завжди не люблю це відкривати, бо мені здається, в мене щось з мілкою моторикою, так сказати, <laughs> в цих картах. Але, а, ось знайшов я цей елемент, який ми можемо спробувати дістати. Так. І нормально відкрилось. Е, класно, коли от в нових іграх вони зробили цю полоску, і ми по ній просто можемо відкрити, бо є такі ігри, де цього немає.
І іноді це в мене <laughs> викликає проблеми. Можливо, це щось зі мною, але загалом е, отакі штуки полегшують мені життя. Можемо побачити карти. Е, карти звичайного формату, я б не сказав, що маленькі-великі, ну, доволі як в всіх іграх. Е, різні, різні моменти тут є. Тут є, наскільки я розумію, підказки. Так, це підказки в нас, як у грі ми що можемо робити. І далі йдуть компоненти самої гри. Ага, можемо побачити, що в нас вони м, трохи відрізняються. В принципі, логотип той самий, але е, знизу забарвлення різне, бачите? Е, я не дуже пам'ятаю, що ми можемо робити цими картами, тому разом з вами ми просто можемо на них подивитись. І відразу скажу, що мені подобаються стилістично ці карти. Ну, тобто, от, наприклад, як вони виглядають. Або давайте щось ще знайдемо інше. Ой, ну тут взагалі краса для мене. От такий темний дизайн, я не знаю чому, але мені подобається. Тобто дизайнер цієї гри, от він ніби малював цю гру для мене, і це мене якраз підкупило в рішенні, чи варто додати цю гру до моєї колекції. Є такі елементи, вони теж е, йдуть різних кольорів. І давайте додамо їх в коробку. Так, наскільки я розумію, це в нас планшети гравців. Є, все простіше, можна було просто розірвати. Давайте подивимось на планшет. Планшети в нас являються для кожного гравця свої, вони двохсторонні і так, стилістично мені подобається. В принципі, на протязі всього цього відео <laughs> я буду це підкреслювати, бо це найбільше, що мені сподобалось. А, і до речі, є, наскільки я розумію, світла сторона, можемо побачити, і темна сторона. Там, якщо я правильно пам'ятаю, планшети однакові для гравців, а якщо я правильно пам'ятаю, то і сама карта гри також в нас двохстороння, світла і темна. Зараз подивимось. Стосовно тих елементів, які в нас є, в нас є не деревина, а залізо, є вугілля і є е, діжки для пива. Також у нас є жетони грошей, фішки прибутку і фішки переможних балів. Е, самі правила в нас доволі великого формату. Також у нас в них одинадцять сторінок. Вони йдуть з зображеннями. Мені подобається, коли є ілюстрації, і ми можемо наглядно побачити, як ті інші правила працюють, або пояснення елементів. Наприклад, як тут карта підприємства прям підкреслено, що воно робить. І це мені подобається, бо зазвичай це додає розумінню гри.
Ось, можемо побачити ще. Загалом правила не є великі, плюс знизу ми можемо побачити історичну довідку промислової революції, і це додає лору. Ну, мені подобається, коли в грі, крім того, що є якась стилістика і лор, ще йдуть якісь, я так розумію, це реальні люди, і ми можемо про них почитати. Я потім це зроблю, коли буду знайомитися з правилами і згадувати їх. Це додає розуміння механізмів гри. І ще дуже класно, коли, наприклад, в нас є якийсь елемент реалістичний, і він в грі не просто додан, тому що він підходить під стилістику, а він якось обігрується чи додає нам щось таке, що теж реалістично. Є жетони персонажів, можемо побачити, і жетони сполучення. Зараз ми до них дійдемо. Далі в нас є, ага, ці елементи. Давайте карту подивимося останнє. Мені просто дуже сподобалось, як виглядають ці елементи. Вони ніби під плівкою. Ага, вони і є під плівкою. Та, вони в нас під плівкою. Це елементи, які ми будемо вичавлювати. І тут знаходяться те, що ми будемо класти на свій планшет, і що нам зможе знадобитись під час гри. Тобто, от в нас вони є. І давайте спробуємо їх зараз відкрити. Так, і далі я знімаю цю плівку. Знімається, в принципі, нормально, легко. Просто в мене зазвичай треба час, щоб звикнути до таких моментів. І так, перші компоненти – монетки, наш персонаж і різні елементи, які ми будемо розміщувати на планшеті. Давайте перевіримо, як видавлюється. Великі не будемо перевіряти. Знов монетку. Бачимо, що видавлюється нормально. На кінцях є такі краптики, які під, прикріплені, і це означає, що інші елементи не будуть відставати. І, до речі, бумага, яка, з якої вони зроблені, не розлазиться, тобто я не бачу якихось дефектів чи проблем. Це добре. Також давайте якийсь такий елемент, те саме, теж він зроблений. Давайте в іншу сторону. Теж компонент. Звичайно, нормально, питань немає, тобто немає якогось браку. Бачимо, що вони трохи різного кольору. Я так розумію, це під планшети гравців. Ага, фігурки персонажів є двохсторонніми. І знов ще два різних кольори. Давайте цей спочатку. Оп. Угу. І останній червоний.
Так, компоненти подивились, і давайте перейдемо до найцікавішого, до нашого поля. В принципі, саме поле зроблено в стандартному форматі з чотирьох елементів. Зараз я його відкрию, і ми можемо побачити, як воно виглядає. Так, от наше поле. На полі є різні елементи, які ми можемо побачити. І в нас є також інша сторона. Давайте подивимось. Інша сторона в нас йде світліша. Тобто, наскільки я розумію, ми просто можемо брати, якою грати. Я грав в цю гру два рази, і два рази я обрав темну сторону. На мене вона більш стилістично вдала. Виглядає це таким чином, тобто полотно цієї карти доволі приємно на дотик, ніби пальців не залишає, але це і темний колір, тому я не думаю, що я побачив би. І загалом, мабуть, це всі компоненти, які були. Тут ми можемо побачити різні елементи гри. А, так. І мені також подобається ще в цьому забарвленні, що переможні очки на краях. Давайте я складу і зараз карти трохи поправлю. Складу і покажу, що переможні бали також стилістично трохи забарвлені. Немає такого, що просто кружечками зроблено, і все зроблено в стилістиці цього ігрового поля і лору самої гри. Доволі приємно. Радий, що тепер ця гра є в моїй колекції. Якось пізніше я поділюсь своїми враженнями і розкажу правила. Дякую за те, що були зі мною. До зустрічі!